Здоровенькі були. Ну що ж, настав той день, коли я починаю знімати електротранспорт сезону 24-го року. Я дуже сподівався, що цей день буде дуже сонячний, але щось пішло не так. Сьогодні туманна, така дивна погода, насправді трошки прохолодна, але не про це, не про це. Щойно я забрав новий електроскутер, який називається like.Bike Cooper. Я забрав його, скажімо так, 20 кілометрів тому, трошки на ньому вже проїхався. Давайте на нього дивитись, знайомитись. Посилання на нього, як завжди, буде в описі до цього відео. Ну а ми починаємо. А ось і скутер. Давайте, як завжди, почнемо з дизайну. Насправді, дизайн – це така річ, як комусь може подобатись, комусь може щось не подобатись. Але просто розповім, що я помітив у цьому скутері прикольного, а ви там вже самі вирішуєте, пишіть у коментарях. Загально, ось так, якщо дивитись, мені здається, що цей скутер з передньої сторони, він мені нагадує якісь більш класичні скутери, якщо не дивитись на цю фару. Але тут є ось ця фара. Вона прикольно виглядає. Мені здається, що коли роблять таку круглу фару, роблять якусь іншу форму ось цього елементу. Ну, тобто він якийсь, може, більш футуристичний. А тут якось класична форма ось цього елементу, але не класична фара. Причому всьому ось так, начебто класика. А якщо подивитись позаду, то ось цей елемент, стоп, поворотники, вони такі більш сучасні та, ну не знаю, як це сказати, там більш хай-тек, я не знаю, ну якось більш сучасна, ніж передня частина. Збоку, якщо дивитись, то по формі це такий звичайний скутер, він підходить, щоб їздити вдвох. Не так, щоб прям багато місця, але на ньому 100% буде вдвох комфортно. Для того, щоб їздити вдвох, тут є ось такі ніжки, вони ось так дістаються та можна їхати вдвох. Тут немає багажнику, взагалі у цієї моделі ще буде багажник. Під сідлом знаходиться акумулятор, тому використовувати цю площу під сідлом неможливо, там буде акумулятор. Що ще цікавого, як ви, напевно, відразу помітили, це ось така рама, яка йде по усьому периметру скутера.
Вона знаходиться у цих містах, там, де ви, можливо, десь можете його пошкодити. Тобто усі ось ці міста, там, де на яку він теоретично може впасти, десь зачепитись, всюди є ось ця металева рама. Якщо вам вона не подобається чи вона вам не потрібна, її можна демонтувати, вона просто тут прикручена, це все знімається. Мені насправді, ось якщо говорити про мої враження, мені ось ці рами не подобаються. Якщо б я купляв цей скутер, я б цю раму би зняв би. Я розумію, що це, скажімо так, буде не так захищено, ніж з нею, але мені візуально здається, що без неї буде він виглядати прикольніше. Що стосується керма, воно ось такої форми. Тут знаходиться дисплей. На дисплеї, чесно кажучи, не дуже ярко відображається інформація. Я зараз їхав та дивився на нього, коли така погода нормальна, коли буде яскраве сонце, мені здається, що може бути недостатньо. Тут є ніша, в яку ви можете щось покласти, я не знаю, там телефон. Тут є USB, телефон можна відразу заряджати. Але я знаю, що якщо вже їздити на скутері, то, напевно, краще придбати якесь кріплення для телефону, так, щоб його як-то тут вивести, щоб він був перед вами. Ну, так буде, напевно, зручніше. Ну і телефон тут буде ось так. Бам-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Краще кріплення для телефону, як на мене. Гальма. Дискові, гідравлічні, позаду, спереду. Гальмують. Мені сподобалось як. Я тільки що ось проїхався по пробці, проїхався по місту. Мені вистачає цих гальмів, щоб гальмувати з цієї швидкості, на якої він їздить. До речі, тільки що їхав, ось зараз можна буде подивитись. Максимум, що я на ньому їхав, 85. Причому, що цікаво, тут потужність двигуна всього 1,5 кВт. Я коли його забирав, я навіть уточнював, невже реально 1,5 кВт? Ну, типу, це начебто як для такого скутера може здатись, що замало. Але насправді в нього і динаміка розгону прикольна. Мене ніхто не піджимав. Я нормально їхав та постійно стартував першим. Дзеркала на кермі не дуже великі. Мені подобається, що вони так встановлені, що вони не занадто сильно торчать з керма. Це зручно, коли ти їдеш десь у пробці, ти, я не знаю, ти більше розумієш габарити скутера. Це, звісно ж, до цього треба просто звикнути, але ось я сів, поїхав, та мені було зрозуміло його габарити.
Пішла друга доба тестування електроскутера Like.Bike Cooper, та сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями стосовно їзди на цьому скутері. Вчора я трошки покатався, сьогодні ще покатався, тому готовий розповісти про те, як він себе відчуває на дорозі. Я встиг покататися по місту з пробками, без пробок, а також за містом. Я хочу сказати наступне. По-перше, мені дуже сподобалась динаміка. Те, як він може швидко прискорюватись, це дуже зручно. Навіть не у тому плані, що ви там зі світлофора хочете постійно бути першими, постійно там стартувати. Ні. Мені сподобалось це, тому що у багатьох ситуаціях потрібно швидко прискоритись. Коли ти їдеш у потоці, бувають ситуації, коли тобі потрібно швидко когось обігнати, швидко якось зманеврувати, то це дуже круто, що на цьому скутері це можна робити. При цьому тут є три швидкості, ось вони перемикаються на кермі. Перша – це мінімальна, два – це середня та три – максимальна. Так ось, я знаю багато скутерів, у яких є такі перемикачі швидкостей, але вони впливають тільки на максимальну швидкість. Тобто немає різниці з перша, друга чи третя швидкість у вас стоїть. Все одно, якщо ви зі старту повністю зажимаєте акселератор, то він дуже швидко стартує. Це не завжди зручно, особливо коли ви їдете в якоїсь пробці. Тут я завжди стартую з першої передачі, ну, практично завжди, тому що він не так сильно подриває, та ти плавно починаєш свій рух. Це дуже прикольно. Також ці швидкості, звісно ж, відповідають за обмеження максимальної швидкості. Тобто, якщо ви хочете їхати максимально, обираєте третю швидкість та їдете, як я вже говорив, я по страві заміряв, було 84 км на годину, чого для міста вистачає ось з головою. Ну, тобто динаміка лайк. Також хочу сказати, що на цьому скутері мені здалось дуже зручно маневрувати. Причому як під час руху, тобто у потоці, між машинами, коли машини різко гальмують та не думають про те, що позаду хтось їде, ну, ви розумієте, про що я, якщо ви їздите за кермом. Та, по-друге, маневрувати на місці. Ну, тобто, якщо мені потрібно його якось розвернути, я його там на ніч ставив біля гаражу, і мені потрібно було на маленькій ділянці його там розвернути, повернути. Досить гарний виворот керма, та реально маневрувати дуже зручно, як на дорозі, так і під час стоянки, коли вам потрібно його просто якось порухати. Що стосується підвіски, як я і вчора говорив, вона середня, можливо, навіть трошки більш жорстка, ніж м'яка. Якщо ти їдеш десь по нормальній дорозі, навіть, давайте так, в нас усі розуміють, який в нас асфальт, які в нас дороги. Якщо ви їдете по нашим дорогам, то ця підвіска мені сподобалась. Якщо ви виїжджаєте кудись, ось як я зараз трошки, ну я не можу назвати це оффроуд, але я ось сюди на галявину під'їжджав, то там земля є, там якісь щось валяється, ну тобто вже не асфальт, то, ну, звісно ж, мені хотілося, щоб вона була трошки м'якіша. Але цей скутер не для таких поверхонь, він все ж таки це скутер для міста, тобто для їзди по асфальту. Та мені здалося, що підвіска на дорогах веде себе досить непогано. Та вона веде себе непогано не тільки у місту, коли ви рухаєтесь з невеликою швидкістю, а також на трасі. Я тільки що їхав, якщо ви знаєте цей шлях в Одесі від Крижановки до Рів'єри, там дорога така, ну, типу, плюс-мінус. Є, звісно ж, певні ділянки там, де гірше, десь краще. Ось я їхав на максимальній швидкості, на якій він мог розогнатись, та мені підвіска була нормальна. Ну, тобто я їхав, я десь не підстрибував, просто вона м'яко мене амортизувала, але мені не було дискомфортно. Тож ця підвіска дійсно вона більш тверда, ніж м'яка. Але якщо так узагальнити, то можна орієнтувати, що вона, ну, десь середня по м'якості. Ще хочу показати одну особливість, яку я помітив на цьому скутері. Тут немає окремого брелока з сигналізацією, але сама сигналізація тут є. Як це працює? Ось ви приїхали, він зараз у положенні увімкнен. Для того, щоб поставити сигналізацію, ви просто обертаєте ось так та дістаєте ключ. Все, він на сигналізації. Для того, щоб зняти з сигналізації, ви вставляєте, провернули, все, він знявся з сигналізації. Тобто вам не потрібен якийсь окремий брелок. Ну і, звісно, якщо вам це потрібно, ви можете повністю заблокувати кермо фізично, натиснувши ось так ключ, прогорнувши, то ось воно блокується у такому положенні. Прикольно, що не потрібен окремий брелок. Ще одна річ, яку можна десь прогавити, чи батарейки, ну ви розумієте, а так він автоматично ставиться на сигналізацію. Мені це сподобалось. До речі, тут є прикол з фарою, вона з RGB підсвіткою. А?
Сучасно ж. Що по документам? Звісно ж, ви запитаєте мене це у коментарях. Доброго дня.
Це у вас електро, так?
Так.
Вже електро, то продав, вже й немає. Вам гарного дня.
Справа у тому, що тут 1,5 кВт, а згідно нашого законодавства не потрібні ні права, ні реєстрація. Тобто сів та поїхав. Звісно ж, при собі краще мати якийсь чек про купівлю, ну тобто, щоб, якщо що, усі розуміли, що це дійсно ваш скутер, у вас є якісь документи стосовно того, що ви його законний власник, але якихось справ чи реєстрації у МРЕО не потрібно. Це взагалі перфекто, бо їде він дуже непогано. Оффроуд! У-у-у! Ну і останнє, про що мені потрібно вам розповісти, це про зачіску після шолому та про автономність. Я на ньому поїздив дуже багато та протестував його у різних режимах, тож можна зробити якісь висновки по цим даним, які я вам зараз буду озвучувати. Але все одно ви повинні розуміти, що пробіг електроскутера дуже залежить від багатьох факторів. Від того, від комплекції людини, яка на ньому їздить, від погоди, від рельєфу, від того, як саме ви їздите, як ви швидко гальмуєте, як ви швидко прискорюєтесь. Тобто тут купа різних факторів, які впливають на автономність. Але зараз я вам покажу, що вийшло в мене. Я тестував у трьох різних режимах, які є на цьому скутері. У максимальному режимі, тобто максимальна швидкість, максимальне прискорення, усе на максимум, в мене вийшло приблизно 42 кілометри. Якщо встановити другу швидкість, тобто це середнє прискорення, середня швидкість, вийшло 49 кілометрів. Якщо ви нікуди не поспішаєте та хочете вижати максимум, в мене виходило 58 кілометрів. Для того, щоб ви зрозуміли, скільки проїде більш середньостатистична людина, ніж 100 кілограмів, як я, на цьому скутері ще тестував цей скутер хлопець, який важить 85 кілограмів. Він проїхав 65 кілометрів. Ось на ці цифри ви можете розраховувати. Як на мене, для міста це буде вистачати 100%. Це зранку кудись поїхати, там, наприклад, на працю, попрацювати Проїхати додому, ну, мені здається, що цього буде вистачати, якщо ви не живете десь за містом та вам потрібно їхати там 100 кілометрів в одному напрямку. Тож можете розраховувати ось на такі показники. Ну і треба пам'ятати, що проїжджаючи 42 кілометри ось у третьому режимі, ви маєте супердинамічний скутер для міста. Те, як він прискорюється у третьому режимі, ну це ось так буде вистачати для міста, навіть якщо ви звикли їздити так, скажімо, швидесенько. Сподіваюсь, я відповів на усі питання, які можуть у вас виникнути стосовно цього скутера. Посилання на нього, як завжди, я залишаю в описі. Якщо залишились якісь питання, задавайте у коментарях. Усім дуже дякую за увагу, мирного неба, слава Україні, до побачення.